Доброго раночку. Угольний брикет. Хто топив угольним брикетом? Дайте, будь ласка, отзиви. Привезли нам на реалізацію. Хочемо його продавати по 8500 за тонну. Він йде в мішках по 10 кг. Перше, що ми почали провіряти, дійсно є, так як заявлено, в мішку 10 кг. Якщо підійдемо до вісів, було видно 10 100 в мішку, 10 100, 10 200, 10 300 навіть підходило на вагах. Як він взагалі виглядає, цей брикет, вугольний брикет? Ну, скажімо так, як пельмень можна його назвати, ще я не знаю, як його назвати. Ну так, доволі візуально доволі непоганий. Зараз вам продемонструю. А так він йде в мішку, пресований, доволі так непоганий. Будемо його продавати 8500. У нас також є торфяний брикет, є брикет соняшника. Отак от. Брикет соняшника на даний час по Одесі 7300. Є чисто дубовий, пінкеївський, 9, де в районі 9 тисяч. От. Ну, будемо пробувати. Йде він, вугільний йде, вугільний брикет йде в таких от на поддонах, мішках. Ну, то доволі так непогано. То кому потрібно, він у нас є в наявності. От дубовий, чисто пінкеївський, теж є в наявності. Також є дрова, любі від сосни до дуба, до граба, все по наявності, от такі от дрова. Тож кому потрібно, знаходимося ми Великий Дальник, Маяцька 9Б. Все в наявності. Набираємо, гарного дня.